У Сумах попрощалися з солдатом Олександром Бабаком, номером обслуги відділення гранатометного взводу механізованого батальйону сухопутних військ України. Чоловік загинув 29 грудня 2024 року в районі Новоєлизаветівки Покровського району Донецької області. Поховати його стало можливим зараз, до цього вважався зниклим безвісти, розповіла родичка Олександра Поліна.
Декілька днів назад вспоминали про нього, тобто якісь пам'ятні моменти. І тобто навіть їх було дуже мало, але вони були всі приємні. Він дуже класно шутив завжди. Був дуже веселою людиною, хоча, ну, я ж кажу, дуже мало його знаю. Пам'ятаю, що він дуже добрий, того що колись ми святкували моє день народження, і він сказав, що як це, іменинниця буде без торта, треба обов'язково привітати. Він дуже любив своїх дітей. В нього дві донечки, це моя старша сестра і його друга донька.
Відспівали захисника на Алеї Слави Баранівського кладовища.
І Святая Троїця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради.
Не пожалів душу свою за друзів своїх і пішов захищати домівку свою, друзів і також співбратимів. Тож хай буде Царство Небесне, вічний спокій.
На момент смерті Олександрові було 48 років, розповіла його знайома.
Це, виходить, моєї невістки перший чоловік. Добра, чуйна людина була, не знаю, дітей своїх любив. Не знаю, погано нічого не можу сказати.
Хто залишився зараз у нього?
Донька і ще одна донька.
І мама?
Мама, да. І мама. На жаль, батька нема, так і сестри немає. І племінник залишився.
Поховали воїна на Баранівському цвинтарі поруч із іншими полеглими захисниками України. Анна Книж, Анатолій Сердюк, Суспільне новини Суми.